Всім привіт! Сьогодні будемо готувати деруни з м'ясом. Он по центрі видно, як наше м'ясо. Дерунчики наші смакують зі сметанкою. Тому будемо готувати їх разом. Для цього нам потрібно картопля, борошно, яйця, часник, цибуля та фарш для начинки і сіль. Для цього я перемолола хтось на дрібну тертушку, хтось на м'ясорубку, картоплю, часник та цибулю. Перемолоти і додати всі наші інші інгредієнти, окрім фаршу. Все ретельно перемішали. Все, готово. Починаємо жарити. На дно сковороди ллємо трошечки олійки і викладаємо столову ложечку нашої начинки картопляної. І в центр ложимо по чайній ложечці фаршу. Потім беремо десь ще по пів столової ложки і накриваємо наш фарш, щоб він вийшов всередині нашого деруна. Смажимо з двох сторін до золотистої скориночки. Ось такий вигляд мають наші деруни. Все, можна їх виймати. Всім смачного!